Якщо в мене малий бізнес, мені потрібен план розвитку місяців на 6? Та ні, нащо він тобі? Народ, ну звісно, потрібен, хіба що ви не вірите, що ваш бізнес виживе в найближчі півроку. Тоді, звісно, можна не планувати. Це день 53 70 днів до контенту, що продає, і сьогодні ми поговоримо, чому іноді в аккаунті є якийсь рух, але немає результатів. Скільки б ти не публікувала сторіс, скільки б ти не публікувала рілс, скільки б ти не постила карусели, якщо у тебе немає вектору, якщо у тебе немає бачення кінцевого результату, чого ти хочеш досягти цим контентом, ти будеш залишатися на місці і ходити так по колу, щось буде відбуватися, але без якоїсь там конкретного результату і кінцевої мети. В тебе має бути фокус, до якої мети ти рухаєшся, ти знайомиш з новим продуктом, ти розпродаєш залишки, ти набираєш підписників, ти генеруєш продажі, скільки, доколи тобі це треба. В тебе має бути зрозуміла структура досягнення результатів, тобто я роблю цю, цю, цю дію, тобто я публікую такі речі, я тестую ці формати контенту. В цьому процесі ти точно не починаєш ранок з думки, а що я сьогодні запощу? Це точно не система, це точно не бачення кінцевого результату. Головніше, що у цьому русі, коли ти щось робиш, зранку вигадуєш, що запостити, цілий день знімаєш, 2 дні монтуєш і постиш, якщо це ще й не приносить результатів, це ще й вбиває мотивацію. Ось, в принципі, через це найважливіше мати систему, тому що коли ти отримуєш хоча б маленькі, але перші результати, це мотивує тебе рухатися вперед. Я люблю планувати і аналізувати щоквартально, коли протягом 3 місяців ти реалізовуєш якісь мікрокампанії, скажімо так, вони не дуже мікро, але вони розбиті на певні тижні протягом цього кварталу, і потім через 3 місяці ти озираєшся назад і дивишся, яких же результатів вдалося досягти. В гайді «Контент, що продає» я розбираю реальний кейс малого бізнесу, який просувається через різні соціальні мережі із шаблонами дописів, прогрівів, скриптів для повідомлень, промптів для штучного інтелекту. Якщо тобі цікаво, залишай 70 у коментарі, я надішлю детальну інформацію, а до літа до цього гайду ти можеш отримати бонус – челендж 70 днів для рестарту своїх соцмереж.